Ніна Брага. Лелека на даху – це мир на землі. Багато років тому я на ювілеї свого чоловіка побажала йому здоров'я і простого людського щастя, щоб ще довго він завжди в хорошому настрої йшов на роботу, а ввечері з радістю спішив додому. А тепер до цього вітання додала б ще і миру на землі. Багато часу вже пройшло. Мені виповнилось вісімдесят чотири роки, з яких тридцять сім я вдовую. Усе життя працювала, народила сина Андрія і доньку Наталку, закінчила інститут за шість років. Пам'ятаю, як одержала диплом, їду додому. Тоді можна було за два карбованці доїхати з Полтави до Лубен. Вийшла я на трасу, сіла на узбіччі дороги, простягнула ноги. Диплом і випускне фото в сумці, позаду недоспані ночі, контрольні й курсові екзамени, народження дітей. Автівки проїжджають, а я сиджу така щаслива. Пройшли щасливі роки. Живу в батьківській хаті у селі, але маю коханця. Мій коханий, добрий, незрадливий, найкращий для мене огород. У мене на нього не вистачає ні дня, ні ночі, а вже ж мало сили. Земле моя, люблю тебе і у тебе піду, але хотілося б пізніше. Однак, як сказав грецький філософ Сенека, життя як спектакль. Важливо не те, скільки він продовжується, а те, як добре він зіграний. У свої вісімдесят чотири роки я багато читаю, люблю поезію. У цьому році я серед двору на колінах зі сльозами радості зустріла своїх друзів лелек. Хоч я й просила, не летіть до нас. Вийшла з хати, а на даху три лелеки. А лелека на даху – це мир на землі. Нехай вам всім усміхнуться радість і надія, кудись відкотяться усі жалі, і кожен з нас нарешті зрозуміє, яке це щастя жити на землі.